Бебі Бон.
Щозими, щороку ми так чекаємо на Різдво, і хай на дворі холод та гріє нас його, це тепло.
Разом ми, вся наша сім'я, ми готуємось до свята, домівку прикрашаєм. І ось це малював особисто я, так чекаю вже Різдва.
Там сніг кружляє, какао візьму. Для сестрички я сюди вершки додаю, бо це свята уже майже прийшли. Час нам обійматись, радість розділити, час співати, танцювати, дарувати усім любов, ніжну любов, теплу любов на Різдво. Розвісьмо кульки.
Непогано.
Це моя балерина.
Я знаю для неї гарне місце.
Ну, покажи.
Ось, можна повісити. Будь ласка.
Добре, але будь дуже обережна.
Буду.
Моя кулька! Ти її розбила!
Вибач мені, я була обережна.
Я знала, що так і буде.
Можна склеїти її разом.
Ні, не можна.
О, привітик! Ти в порядку?
Ні, я зіпсувала Різдво.
Маля зіпсувало Різдво? <laughs> Таке просто неможливо.
Я розбила кульку Карли. Вона дуже засмутилась.
Хм. Але ж ти не навмисно.
Так, я вибачилась, але вона мені не пробачила.
Пробачить. Потрібен час.
Я не хотіла зіпсувати Різдво. Що мені робити?
О, розмалюємо для Карли нову кульку. Дарунок вибачення. Вперед до гри, шукаймо радість у житті, стрибай, злітай. І у що ти захочеш грай, і всі наші мрії справдяться. Хай де ми є разом поряд ти і я, вперед до гри прямуємо ми.
Ха-ха, чудово, Emma! Думаю, Санта пишатиметься. <laughs>
Гадаєш, Карла вподобає нову кульку.
Треба спитати у неї.
Я нервую.
Ми усі будемо поряд.
Emma? Emma, можна війти?
Це дарунок вибачення.
О, дякую, але ти не мусиш вибачатись. Я мушу.
Що?
Я засмутилась, але я не зла на тебе.
Я ж зіпсувала Різдво.
Ні, зовсім ні. Таке буває.
Буває?
<laughs> А вже ж! Я засмутилась через розбиту кульку. Розмалюємо нову. Разом.
Справді?
Так, візьмемо і твої малюнки. Бо найважливіше робити щось разом усією сім'єю. Ходи, обіймемось.
О, обіймашки! Ходіть сюди. <laughs>
<laughs>